Привіт, мене звати Роман, компанія Доміно. Сьогодні хочу вам презентувати черговий наш завершений проект «Ось така кухня в сучасному стилі». Коротко по матеріалах. На стільничку ми використали компакт-плиту дванадцятиміліметрову у розрізі чорна. Тут ми зарізали під сорок п'ять градусів. Також бокова стієчка з компакт-плити. Стільничка дуже гарно заходить під плитку. Тут немає ніяких плінтусів. З'єднання аналогічно, без ніяких планочок. На фасади ми використали акрили компанія Luxform, сірий шовк. Ось такі по пери-, по периметру проклеєні, відкриваються за низ. Також на нижніх шкафчиках з фрезерованою вмонтованою ручкою чорною матовою. Ручка називається ві ер один. Корпус з плити сімсот другої кашемір. По фурнітурі для відкривання використали ось такий профіль вертикальний гола. Тут у нас знаходиться вмонтований холодильник. Тут відкривання за бік. Шуфляда. Комплектуючі шуфляди фурнітури компанії Hettich. Бокси металеві. Вмонтована витяжка. Шкафчик, де буде розміщена посуда. Також є такий кутовий шкафчик, в якому дуже зручно зберігати різні сковорідки та каструлі. Миєчка врізна, підклеєна під низ, тобто дуже зручно в догляді. Всі, всі крошечки, все сміття можна легенько рукою зразу в мийку. Шкафчик під миєчкою. Також з цього боку розміщена посудомийка ззаді з фальшкою, шістдесятка. Та дві шуфлядки теж ось такої висоти аналогічної з іншого боку. Тут у нас, як я вам ще раз сказав, є посудомийка ззаді. Це фальшка аналогічно, тому що тут шуфляди. А з цього боку такий прихований шкафчик, де знаходиться фільтр для води. Також ще буде поличка.
Фасади зроблені під низ, так щоб воно виглядало як фальш-панелі. Це з даного боку кухні. Також у нас ще є такою невеличкою ізюминкою. В даній частині кухні воно якби продубльовано. Також аналогічно використані фасади акрилові. Зроблений ось такі, ось така скляна вітрина з L E D-підсвіткою. Також на датчики включається, виключається. Ось такі громісткі великі пінали, де можна дуже багато речей зберігати. Якщо вам подобаються реалізовані наші проекти, звертайтесь до нас в компанію Доміно, ми вам також допоможемо виготовити гарну кухню і не тільки.